Львівщина формує власну стратегію національної пам'яті. Побили ветерана тероборони під час вручення повісток. Поліція затримала нападників. Митники викрили схему ввезення елітного «Lamborghini». А в центрі Львова забудовник відкликав документи після спротиву мешканців. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Львівщина розробляє власну стратегію національної пам'яті. Об'єдналися історики, військові та громадськість. У понеділок, двадцять шостого травня, у Львові відбулося перше засідання робочої групи з питань національної пам'яті. До неї увійшли історики, ветерани, військові, освітяни та представники громадських організацій. Ключова тема – створення регіональної стратегії нацпам'яті. Як повідомили у Львівській ОВА, документ має стати логічним продовженням декомунізації та дерусифікації і покликаний закласти основи системної просвітницької роботи в області. Йдеться про історичні постаті, календар, місця пам'яті, церемоніал вшанування героїв та багато іншого, зазначив перший заступник голови ЛОВА Андрій Годик. Також обговорили встановлення меморіальних таблиць героям, визначення локацій пам'яті та виділення коштів на їхній благоустрій. Паралельно триває соціологічне дослідження щодо ставлення молоді до теми нацпам'яті, яке частково фінансує бізнес. Без усвідомлення нашої великої історії молодь не розумітиме, за що ми боремося, наголосив військовослужбовець Антон Петрівський. Ініціатива створення стратегії – спільний крок громади, істориків і ветеранів у боротьбі з ворожими міфами та формуванні україноцентричної ідентичності. Чи стане Львівщина прикладом для інших регіонів у формуванні політики національної пам'яті? Як гадаєте, пишіть нам у коментарях. Шахрай виманював гроші на лікування родичів. У Львові суд визнав винним двадцятидвохрічного одесита у шахрайстві. Він разом зі спільником виманював у містян гроші під приводом термінового лікування родичів, які нібито потрапили у Д Т П. Про це йдеться у вироку Франківського районного суду, оприлюдненому двадцять другого травня. Схема працювала просто. Один із зловмисників телефонував жертвам і повідомляв, що їхній родич у лікарні після аварії, потрібні кошти на операцію. Чоловік приїжджав до постраждалих і забирав гроші, видаючи себе за лікаря. Одну львів'янку він намагався ошукати на дві тисячі доларів, але жінка вимагала документів і шахрай утік. Іншій жінці він таки встиг передати легенду про аварію. Вона віддала йому тисячу шістсот доларів, триста євро та шістсот гривень. Пізніше з'ясувалося, що жодної Д Т П не було. Зловмисника затримали, він частково визнав провину і заявив, що просто шукав роботу та погодився на сумнівну пропозицію у месенджері бути фінансовим кур'єром. Суд призначив йому покарання два роки і два місяці позбавлення волі. Термін рахуватиметься з моменту затримання у травні дві тисячі двадцять третього року.
Зірвав прапори з алеї героїв. Поліція склала протокол. У Львові шістдесятидворічний місцевий мешканець зірвав прапори з меморіалу на алеї героїв у сквері на вулиці Винниченка. Правоохоронці кваліфікували його дії як дрібне хуліганство. Про інцидент поліція дізналася двадцять шостого травня після виявлення відповідного відео в соцмережах. Особу порушника швидко встановили, після чого на нього склали адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція цієї статті передбачає штраф, громадські або виправні роботи, а також адмінарешт до п'ятнадцяти діб. Прапори вже повернули на місце. На львівській митниці викрили схему з ввезенням елітного «Lamborghini». На пункті пропуску Угринів-Долгобичув митники зупинили спробу незаконного ввезення «Lamborghini Галардо» дві тисячі тринадцятого року на територію України. Елітний спорткар оцінили у понад два і сім мільйона гривень. Про це повідомили двадцять дев'ятого травня у львівській митниці. Згідно з первинними документами, авто нібито продавала американська компанія, а отримувачем був сорокачотирирічний житель Києва. Але під час митного огляду водій надав зовсім інші папери – литовську декларацію та товарно-транспортну накладну, де фігурувала вже литовська фірма як відправник, а одержувачем значилося українське підприємство. Згідно з литовськими документами, вартість «Lamborghini» становила шістдесят шість тисяч доларів США, що еквівалентно понад два і сім мільйона гривень за курсом ен бе у. Як з'ясувалося, представник української сторони подав неправдиві дані про відправника та отримувача авто. Це вважається спробою приховування від митного контролю, тож митники склали адміністративний протокол. Забудовник відкликав документи для зведення багатоповерхівки у центрі Львова. Мешканці домоглися першої перемоги. Забудовник Вестгруп Капітал зупинив спробу отримати дозвіл на забудову спірної ділянки на вулиці Котляревського, сорок дев'ять у Львові, поруч з історичними віллами. Представник компанії повідомив на виїзному засіданні виконкому двадцять сьомого травня, що забудовник відкликав своє звернення щодо погодження меж охорони зон пам'яток. Йшлося про дозвіл на розробку документації, яка могла б відкрити шлях до зведення багатоквартирного будинку на ділянці між вілами, де зараз розташовані гаражі та нежитлові приміщення. Частину цієї землі вже було віддано під забудову рішенням міськради у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз це оскаржують у суді. Мешканці ж переконані, що це прибудинкова територія і новобудова знищить історичний вигляд вулиці. Оскільки звернення забудовника відкликано, виконком не голосував за це питання. Натомість мер Андрій Садовий запропонував юридичному департаменту підтримати мешканців у судах. Департаменту містобудування допомогти оформити документи для закріплення землі за О С Б Б.
І на прохання мешканців облаштувати на цьому місці сквер. І якщо фірма ще раз звернеться, щоб щось будувати, приїдемо сюди на місце і говоритимемо з людьми, зазначив міський голова. Раніше, двадцятого травня, це питання вже мали розглядати на виконкомі, але через численні скарги мешканців засідання перенесли. А двадцять першого травня Верховний суд відмовив забудовнику у відкритті касаційного провадження щодо цієї справи. Апеляційне рішення, яке скасовує експертизу, залишилося чинним. За даними ЮА Контрол, Вестгруп Капітал заснована у дві тисячі вісімнадцятому році. Її власник Сергій Ткаченко, інвестор у сфері нерухомості, будівництва і торгівлі. Змінять маршрути транспорту через велопробіг, як курсуватимуть автобуси і тролейбуси. У неділю першого червня Львів прийматиме благодійний велопробіг «Кручу педалі, щоб вони жили», присвячений Дню захисту дітей та тим, хто поборов рак. Його мета – зібрати один мільйон гривень на лікування онкохворих дітей. Через це центр міста частково перекриють, а громадський транспорт курсуватиме за зміненими маршрутами. Як повідомили у Львівській міській раді, рух транспорту на проспекті Свободи буде обмежено з восьмої тридцять до другої години дня. У цей час маршрути міського транспорту працюватимуть у такому режимі. Автобуси номер дев'ять у напрямку з автовокзалу об'їжджатимуть через вулицю Дорошенка, площу Галицьку, площу Митну, вулицю Підвальну, вулицю Гонти, проспект Чорновола. У зворотному напрямку без змін. Номер двадцять перший курсуватиме лише до зупинки Дорошенка, маршрут тимчасово скорочено. Номер сорок вісім з вулиці Любінської їхатиме тим самим об'їздом, як і номер дев'ять, назад за звичним маршрутом. Тролейбус номер тридцять три у цей день курсуватиме в режимі автономного живлення, без підключення до контактної мережі. Він доїжджатиме до площі Галицької, яка тимчасово стане кінцевою зупинкою. У зворотному напрямку тролейбус їхатиме через площу Митну, вулицю Підвальну та вулицю Гонти. Старт велопробігу о дванадцятій нуль нуль біля оперного театру. Реєстрація розпочнеться з десятої тридцять. Участь коштує триста гривень, а для військових, їхніх родин і людей з інвалідністю безкоштовна за наявності посвідчення. Плануєте поїздку містом у неділю? Зверніть увагу на зміни та складіть маршрут заздалегідь, аби уникнути незручностей. Побили ветерана, поліція затримала чотирьох нападників. У Новому Роздолі четверо чоловіків жорстоко побили ветерана сто третьої бригади тероборони та працівника Стрийського районного Т Ц К Нестора Дидика. Як повідомили у поліції Львівщини, особи нападників уже встановлено. Це місцеві мешканці віком від двадцяти дев'яти до тридцяти дев'яти років. Двом із них вже оголошено підозру за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України – хуліганство, вчинене групою осіб. За це передбачено покарання до п'яти років обмеження волі або до чотирьох років ув'язнення. Розслідування ще триває. Інцидент стався двадцять першого травня під час вручення повісток. Група чоловіків напала на ветерана просто на вулиці. Нестора Дидика госпіталізували з переломом ребер та численними гематомами. Військові сто третьої бригади Т Р О різко відреагували на цей випадок і зажадали справедливого покарання для нападників. Вони заявили про готовність звертатися до всіх рівнів влади, якщо поліція проігнорує ситуацію або зведе її до формальностей. Школярі співали пісні Моргенштерна у туалеті ліцею. Батьків оштрафували. У Львівському ліцеї номер дев'яносто три учні зняли відео, як виконують пісні російського репера Моргенштерна у шкільному туалеті. Ролик із гучним співом і нецензурною лексикою потрапив у соцмережі та викликав хвилю обурення. На відео понад десяток учнів. Вони підспівують хітам російського виконавця, який перебуває у списку осіб, що загрожують нацбезпеці України. Попри війну, Моргенштерн входить до топ п'ятдесят Spotify серед українських слухачів. Свою реакцію на ситуацію оприлюднив ветеран і колишній депутат Львівської міськради Ігор Шолтис. Він нагадав, що саме у цій школі навчалися його загиблі побратими Тарас Сивенький, Андрій Рибак, Роман Потішка і Юрій Руф. Всі вони загинули, захищаючи Україну. «Ваші прослуховування придбали зброю, якою вбили всіх моїх друзів», написав Шолтис. У поліції підтвердили, на батьків учнів, які брали участь у зйомці, склали адмінпротоколи за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. У міському департаменті освіти також відреагували. Це не про покарання, а про розбір і висновки. Такі ситуації не лише про одну школу чи конкретне місто, прокоментував директор департаменту освіти та культури Львівської міськради Андрій Закалюк. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей!